Дивна річ, природа і небо перекидають міст і саме на купальські свята. Ну от як воно, можна сказати, як в дитинстві колись можна отак іти прямо під райдугу, під веселку, збирати кольори, сукати їх. Зверху там всяке дивиться на нас, роздивляється, а цей міст тримає якийсь перехід. Коти бігають, ластівки літають між ним, голуби, десь там лелеки на тому боці мосту. Дивно і цікаво водночас, як природа себе у кольорах радує таким собі своєрідним купальським квітом папороті.